Всім доброго вечора. Сьогодні розкажу, як боремося з жарою. У нас 35-36. Сьогодні хочу розповісти, як простим поливом можна не тільки забезпечити вологою наші помідори, а й активізувати сили помідори для захисту від посухи, зробити наші томати стійкішими. Це не просто якісь видумки, це доведено вченими. Вам розкажу те, що справді працює. І хочу також розказати свою думку, чому саме краще поливати томати ввечері саме, а не зранку. Давайте поїхали без лишніх балачок. Наготували води, набрали все, що можна. Дивіться щодо температури води. Беремо, стараємося вода, щоб не була така і холодна, щоб прям з криниці, наприклад, щоб з криниці вона нагрілася, і щоб не була така, як кип'яток. Пізніше розкажу чому. Треба, щоб така була літня вода, щоб не була і кип'яток, і щоб не була холодна. Що до цієї води даємо? Зараз у нас 36, в нас 2-3 дня 36-37 градусів. Тому до цієї води буду давати кислоти. Що доведено вченими? Що кислота активізує сили томата і сили рослини, коли йде посуха, коли сильна жара. Через це рослина краще протистоїть цьому, краще розвивається і краще функціонує. Яку ж кислоту треба давати? Треба давати оцтову кислоту. Можна давати простий столовий оцет 9%, а можна давати оцет, якщо ви, наприклад, самі робите. Ми, наприклад, робимо з яблук, того року було повно яблук, ми наробили оцету, тому ми використовуємо свій оцет. Я переважно його використовую для лохини. Лохина супер, після органічного такого оцету, після яблучного виходить. Тепер настав час використати для томатів. Ну і ми і перці, і баклажани, все підлємо, і огірочки підліємо. Використаємо домашній оцет. Дуже просто робиться, хто не робив, зробіть, не пожалієте. Можна використовувати і в домашньому господарстві, можна використовувати для підживлення рослин. Такі оцтові підживлення можна робити навіть не в спеку, можна робити і так. Вони розблоковують різні елементи, чому це саме корисне це підживлення. Тому такий домашній оцет незамінна річ в домашньому господарстві. На 10 літрів води ми даємо 150 грам оцету. Ці 10 літрів ми ділимо на 10 рослин. 150 – це гранчастий стакан, більше, даємо більше як половини, грам 150, 150 грам на 10 літрів води. Хочу вам ще сказати, що таке підкислення, у кого, наприклад, помідори страдають від вершинної гнилі, ви даєте кальцій і по листу, і під корінь, і у вас нічого не виходить, багато викидаєте помідорів, таке підкислення ще розблокує вам кальцій. Таке підкислення розблоковує багато елементів. Бо в нас елементи можуть не засвоїтись томатами через те, що їх нема. Вони можуть бути в землі, але через внесення тих чи інших добрив, Через ті чи інші характеристики землі вони можуть бути недоступні рослини. Тому таке підкислення плюс ще робить доступними багато елементів для наших рослин. Тому це підживлення 2 в одному: і захист від жари, і розблокування елементів. А звичайно, перед цим томати, перці, баклажани, що ви будете підживлювати, треба пролити простою водою, тоді зробити таке кисле підживлення під час жари. Я, наприклад, простою 5-літровою лійкою перше проливаю 5 рослин по літрі під кожний кущик, потім ще по літрі проливаю цього розчину з оцтом. Тепер ми поливаємо така, коли 36-35 градусів, майже кожний день поливаємо. І, в принципі, томати в нас більш-менш нормально тримаються. Сітку ми не натягали, томати в нас не печуться. Думаю, що ми обійдемося без сітки. Ну, побачимо, як буде поводитися погода. Дуже мене часто питають, коли поливати, рано чи вечором. Хочу сказати свою думку. Мені здається, деколи є помилка в рекомендаціях щодо поливу таку страшну спеку рано. Якщо ми поливаємо томати зранку, вони за день всю цю вологу використають, вся волога випарується, і земля, і коренева система томатів буде суха. Плюс до того вона за день дуже нагріється. Тут же залежить, який спосіб посадки томатів у вас вибрано. Ще розкажу в кінці за спосіб посадки, як спосіб посадки впливає на те, як будуть затіняти один одного томати. Вертаємося щодо поливу. Чому вечірній полив набагато краще? Звичайно, там є аргумент, що там буде щось там розмножатись, але повірте, якщо 35-36 градусів, ніяка фітофтора, ніякі грибки вже не будуть розмножуватися, вологи дуже мало, повітря дуже сухе, тому фітофтора дуже мало ймовірно, що буде тут розмножуватися. Так, дивіться, ми вчора ввечері поливали. Вчора була п'ятниця, вчора ввечері ми поливали. Сьогодні субота ввечері я знімаю. Дивіться, ще земля волога. Тут ще залежить від землі, я нічого не кажу, але, звичайно, бур'ян зараз ніякий не чіпаємо. Бур'ян допоможе нам притінювати, щоб земля, щоб коренева система, щоб зараз от коренева система томата не нагрівалася, щоб вона була максимально і зволожена, і охолоджена. Якщо ми поливаємо ввечері, за вечір коренева система тут томата охолоджується, сам томат насичується вологою, коренева система цілу ніч охолоджується, і на ранок, коли томат починає працювати, коли він починає качати по листях вологу, коли починає наливати плоди, коли зранку починається запилення, він має вологу і нормально себе почуває. Якщо ви полієте зранку, За цілий день, коли жара, вся волога випарується, і вже цілий вечір, цілу ніч і саме важливо ранок, коли томат працює, він не буде мати достатньої вологи. Тому вважаю, що при такій жарі треба поливати тільки вечором. Ну і, звичайно, комфортніше вечором поливати, бо поливати при жарі або рано вранці трошки незручно. Звичайно, ввечері можна накачати води, підготуватись і спокійно полити помідори. І ще одну хочу сказати свою думку. Як важливо правильно посадити томати. Бачу в багатьох відео, що томати посаджені окремо, кожен рядок томатів іде окремо. У мене завжди я саджу стежка, два ряди томатів і знов стежка. Так зручніше працювати з томатами, бо ми маємо доступ до різних частин. І плюс дивіться, яка перевага в жару. Вони один одного затіняють. Вони один одного затіняють і не так страдають від жари. Ще дуже важливо, коли садите томати, враховувати свої погодні умови. Я то, наприклад, саджу зі зручності, бо мені так зручно працювати, краще працювати, коли два рядки разом. І я бачу, що вони набагато краще почуваються. Дивіться, як гарно, яке непогане листя після жари, цілий день 36 градусів, гарне листя, помідорки закриті, не печуться, супер. Тому є дуже багато нюансів, як можна свої томати не тільки сітками, не тільки поливами врятувати від жари. Всім бажаю, щоб ваші томати гарно перебули жару, гарно нав'язали плодів і всім рясних врожаїв, і мирного, мирного неба.